До травневих свят приємний подарунок отримали дружківські пасажири. На маршрутах з'явилися два трамвайні вагони «Татра Т три» чеського виробництва. Кошти на їх придбання виділила місцева влада.
Появились они у нас по решению сессии городского совета. Э, Городской голова э, поддержал инициативу предприятия о приобретении этих вагонов, так как этих вагонов нам не доставало.
Трамваї «Татра» широко використовуються в багатьох країнах Центральної та Східної Європи. Хоча модель Т три за європейськими мірками є застарілою, ці вагони більш комфортні та швидкі у порівнянні з іншим рухомим складом трамвайного парку міста. Раніше вони їздили у Словаччині, проходили там капітальні ремонти, а потім пройшли переобладнання у Харкові.
Один трамвай у нас э, в пределах э, шестисот тысяч. А это переоборудование. Э, В Словакии ходят трамваи узкоколейные, узкая, узкая колея. Постановка на нашу широкую колею, стандартную, которая эксплуатируется в нашей стране. Ну и, естественно, проведенный капитальный ремонт электрооборудования и всего-всего остального.
Про відмінності чеських вагонів від звичних для Дружківки трамваїв Усть-Катавського заводу розповідають водії електротранспорту.
Интересно, так все по-новому. Там ручное управление, здесь ножное. Все так
Насколько сложно им управлять?
вообще не сложно.
А поки пасажири та водії звикають до комфорту європейських вагонів, начальник трампарку сподівається, що в майбутньому рухомий склад поповниться ще кількома трамваями.